А що тоді їсти? То я хочу вам сказати. Перше, почали пити воду. Воду треба пити щодня. І виявляється, так як ми на 70% з води, а всі токсини і шлаки, які недорозщеплена їжа називається шлаками, або коли у нас є кислі продукти, а ми даємо лужні продукти, то йде, і знаєте, як іде реакція, яка воно гаситься, знаєте, виділяється вуглекислий газ, вода може бути, і падають солі. І оці солі нейтральні, вони вже нікуди ніяк не реагують. Вони в нас теж осідають в нашому організмі. І цих солів так багато. От у нас є 300 суглобів, і в кожних суглобах може сіль відкладатися. В колінах, в плечах, на спині, на шиї. Ну, де хочете ця сіль. І дуже багато де виникають, знаєте, а як цю сіль прибрати? А ми то її життям накопичували цю сіль. І ці кислоти від тої їжі. І от коли вони почали водичку пити, ви знаєте, воно потихеньку, потихеньку, а якщо ти ще п'єш теплу воду, хочу сказати, тепла вода краще п'ється для організму, вона краще, чим холодна вода, навіть чим кімнатної температури. Бо тому що температура води повинна бути 40-45 градусів тепла. Навіть чуточку, як би кажете, гаряча. Ну, до 45. Чому? Виявляється, що pH води теплі складає 7, приблизно як pH крові. Тобто воно має таке, знаєте, або нейтральне, або слабо лужне середовище. Тому вода необхідний і продукт харчування. По-друге, вона ваші токсини буде виводити, бо тому що 80% токсинів в нашому організмі, вони водорозчинні. І якщо ви будете цю воду пити, теплу воду, скляночка води зранку, це треба взяти собі за норму. І так кожних, знаєте, за півгодини до їжі треба склянку води випити. І після їжі через 1,5-2 години хоча б собі по ковтку, по дві, по три, але треба в день, ну хоча б 1,5-2 літра. Що кажу 1,5-2 літра? Бо у нас за день повинно вийти 1,5 літра сечі. А з сечою виходять кислоти, от якраз ті, які в нас і накопичуються. Але якщо ти по-маленькому не ходиш хоч 5 разів в день, тобто ти ці кислоти не виводиш із сечою, то вони залишаються в нашому організмі. Мало того, що залишаються в нашому організмі, ще й вага міняється. Бо тому що вага нашого тіла повинна бути стабільна. От як ви в 21, коли ви росли, вага у вас є стабільна, і ви от такому віці, яка була у вас вага, там, наприклад, 70 кілограм, і в 80 Років у вас повинно бути 70 кілограм. Бо тому що скільки ви з'їли, стільки має й вийти. Поживна речовина заходить, мінерали, вітаміни, мікроелементи, розумієте, жири, вуглеводи, білки, оце все заходить, а токсини і вода разом із токсинами повинна стільки ж майже й вийти. І взагалі, скільки би ви не з'їли, чи пів кілограма, чи кілограм їжі, організм засвоює максимум за добу десь 50 міліграм. Ну, тобто небагато засвоюється. То скажете, для чого стільки наїдатися? От ми любимо гарно попоїсти. Особливо на цьому святі, особливо на день народження, особливо коли є весілля, дається по 25-30 страв. Ви знаєте, коли оце все бачиш, то думаєш, що зараз буде що відбуватися. І у нас є оця шкідлива звичка переїдати. Розумієте, оце переїдання і дає, що з'являється оця зайва вага. Зараз у нас зайва вага десь має населення від уже 30-40%. Але я хочу сказати, чим багатша країна, от взяти навіть Сполучені Штати Америки чи Великобританію, там мільйонерів багато, там середній клас заробляє непогано. Але насчет попоїсти вони собі не відмовляють, і тепер в них проблема. 60% і більше мають зайву вагу. Мало того, що зайву вагу, є вже біля 30%, які мають першу або другу, або третю ступень ожиріння, а це вже хвороба. Ви розумієте, до чого це приводить? Да, ми хочемо насолоджуватися, життя одне, і давайте ми будемо отримувати це задоволення. Но ви знаєте, задоволення треба отримувати іншими речами. Не можна стрес заїдати або запивати. Якщо стрес є, то краще теплу воду випити. Оце буде нормально. Або з лимоном, спокійно, або з медом. Мед теж заспокоює. Взагалі медова продукція, вона якраз оці кислоти, які в вашому організмі накопичуються, якщо це справжній мед. Бо дуже багато, хочу сказати, на ринку мед іде не справжній. Навіть, знаєте, от є така технологія, якщо в тебе мед залежався, ти його чуточку підогрій, він стає в тебе рідким. Ну, знаєте, бо він густий за зиму будь-який мед, може, крім весняного, акаційного, він весь густий. А він весь на ринку чого-то рідкий. Правильно, підігріли, і він після того вже не замерзає, і він вже рідкий. Але підігрітий мед, якщо більше, ніж 45 градусів, він вже стає отруйнішим. Це вже отрута. Він вже не проводить ті речі, які повинні... Да, і деколи він може дати алергію. Деколи кажуть, а в мене від меду алергія. По-перше, тільки десь 4% населення земної кулі генетично не сприймають мед. Але у нас більше є населення, які не сприймають, і алергія від нього є. А чому алергія? От бачите чого? Бо тому що алергеном що є? Білок.
Або той інородній білок, який у нас є в крові. А що робить мед, коли попадає в наш організм? <laughs> А виявляється, коли мед попадає в наш організм, в ньому є ферменти, свої ферменти. Не підшлункова залоза виділяє ферменти, який розщепляє кожну поживну речовинку для того, щоб засвоїлося і для клітинки дати. Ага, має свої. Тобто підшлункова залоза ще й відпочиває. І оці ферменти, які є в меді, якщо це справжній мед, вони розщепляють оці всі шлаки. І коли розщепляються шлаки, через нирки, через печінку, через сечу не може вийти ці всі токсини або ці всі залежи, і вони йдуть через шкіру напряму. А шкіра то повинна дихати. Розумієте? Але якщо не нирки забиті від тої їжі, печінка забита, кишечник теж може бути забитий. Бо тому що якщо ми часто їмо, як ви кажете, тваринний білок, а деколи, знаєте, я задаю так питання, в мене коли на уроках тверезості, особливо про здорове харчування, я діточок деколи питаю, а ну коли ви ходите в туалет? Рано, в обід чи вечором по-большому. Тобто, що і половина дітей кажуть, в обід або вечором, а половина каже зранку. А наш то кишечник то розрахований, щоб зранку він опорожнився. Він активний, знаєте, кишечник в нього там кожний має пік від 5 до 7 годин зранку. Тобто, якщо зранку ти вип'єш води теплої, склянку по дві, то через 20 хвилин ви обов'язково з тим білим унітазом зустрінетеся. І нічого, і це нормально. А дехто є такий, що через день зустрічається з цим унітазом, або через два, а це вже дисбактеріоз. Ви розумієте, скільки там шлаків є? І от коли ми п'ємо медову продукцію або мед, капельку, його багато і не треба, він сильно насичується, бо там є глюкоза, там є фруктоза, там є ферменти, там є амінокислоти, там є стільки, біля 450 органічних речовин, які потрібні нашим клітинам. Це взагалі клад. Це такий клад. Знаєте, я їм кожний ранок мед, медову продукцію, ложечку дві. Ви знаєте, коли взяти чайну ложку на склянку теплої води, розмішати, то це вже тебе як плазма крові. Натуральна наша плазма. Але коли ця медова вода попадає в організм, да, в декого буває алергія, бо тому що починає розщеплятися, і ясно, що викид і є. То треба по капельки, по чуть-чуть, почистити свою кишку, почистити свій організм, почистити нирки, почистити печінку, почистити лімфу, почистити кров. Алергія проходить. Ще раз кажу, треба займатися і чистити свій організм. І ніколи, ну в нас є лінь. Лінь, коли ми поїмо, ми такі розслаблені, нам вроді таке задоволення, але в цей момент іде закислення організму. Енергії то нема.
Які продукти дають енергію? Вода на першому місці, мед на другому місці, а тепер фрукти. От фрукти, там є органічні кислоти, там є фруктоза, там є глюкоза, там натуральна глюкоза, яка краще засвоюється, чим цукор, який ми штучно робимо, білимо, додаємо всі продукти харчування, а цукор входить до 600 тисяч найменувань продуктів харчування. Це теж є наркотична речовина, це теж цукор викликає звикання, а з часом і залежність. І наших дітей підсадили теж під цю цукрову, так сказати, голку. Бо тому що оце погано, що батьки, коли дають їжу, оцю солодку, хочу сказати, як придобрити цих дітей, і дають на тобі солодке. Вони не розуміють, що вони роблять, що вони закладають міну повільної дії, що рано чи пізно буде виникати ті чи інші болячки, бо тому що організм цукор веде до закислення, кров закисляється. А коли кров закисляється, що робить організм? Він тоді починає гасити цю кислоту. А чим можна ще погасити кислоту, коли буферна зона не справляється зі своєю роботою, бо тому що більше цукру, чим потрібно в організмі, тобто кислоти, будемо казати не про цукор взагалі. Тоді організм починає з резерва свого брати такі мікроелементи, які будуть швидше гасити цю кислоту, цю кислотність. Це що мається на увазі? Кальцій з кісток витягується. Розумієте? Калій витягується, так сказати, із судинок, магній і натрій з нирок. От розумієте, от елементи є лужні, які гасять. І тоді в нас виникає дефіцит кальцію. А коли від дефіцит кальцію, у нас волосся вже тоді, розумієте, от у нас цибулинка є, на якому волосся тримається. Ти думаєш, а чому в мене так волосся пішло? А чого воно так його рідке? А чого в мене там лисина з'явилася? А ніхто не розуміє, що ти не ту їжу їш. От якби ти трошки поміняв своє харчування, якби ти все-таки більше фруктів, овочів їв, каші їв, з олією. Я вам хочу сказати, можна волосся тримати як є. От в мене волосся то не випадають, я їх тримаю. І от мені вже 56 років, але я нічого. Водичку кожен ранок п'ю, медову воду п'ю, кашу я їм. Сама краща каша – це гречка і пшонка. Пшінка, знаєте, в гречці, ви скажете, а де ти береш білок? А в гречці є 40% білка і нормально. Я хочу сказати, що цілісна крупа, гречка, пшонка і цілісна, можна сказати, вівсянка, крупа вівсяна, я вам скажу, вона заміняє, там є стільки мікроелементів, стільки мінералів, які будуть гасити ту кислоту.